Продаж товарів на ринках нашого міста здійснюється відповідно до чинних законів і норм. Однак слідкувати за дотриманням правил торгівлі необхідно. Цим займаються фахівці відділу з питань захисту прав споживачів. Адміністрація ринків в об'язана предоставити для продавців на ринку суб'єктів хазяйства надлежащі условия для торгівлі товарами, роботами і услугами і обезпечить для наших потребітелей на видному доступному місці інформацію, о даному ринку. розмістити телефони, адреса контролюючих органів по защиті прав потребітелі, книгу жалоб і предложений на ринках, розрахованих більш ніж на 50 місць, має діяти консультаційний пункт. Обов'язковою вимогою є наявність контрольних вагів та лабораторії. Правил мусить дотримуватись і продавці. Вони повинні надати повну інформацію про себе, використовуючи стандартну табличку, товар, який реалізовують, а також документи, що підтверджують якість продукції. Важливо пам'ятати, що і на ринках продавці зобов'язані видавати товарні чеки, які є гарантією захисту прав покупця. Бытует мнение у наших жителей города, что расчетные документы на рынках не выдаются, например, приобретая тоже мясо, сало, колбасу и так далее. Но в обязательном порядке все субъекты предпринимательской деятельности, и в том числе на рынке, должны выдавать расчетный документ. В свою очередь покупатели должны требовать этот документ, потому что данный документ играет огромную роль, он подтверждает факт приобретения данного товара. Мы рекомендуем нашим потребителям, чтобы Бо не обязательно требовали від продавців данный документ, і за нашим потребітелем закріплено право на повну доступну інформацію о про продукции. Они мають затребовать документи, підтверджуючи качество и безопасность данной продукції. Перевірка ринку ювілейного засвідчила, що суб'єкти торгівлі дотримуються усіх необхідних приписів. Вони мають свідоцтва, сертифікати та решту необхідних документів. Займаюся предприймательською діяльністю вже 8 років. Всі документи у нас в порядку, табличка є, документи всі є, все в порядку цені заповнені правильно. А це при требуванні представляємо товарні чеки покупателям. На ринку створено належні умови для того, щоб і продаж, і купівля відбувалися комфортно. На наших ринках Саксаганського району много сейчас мест для того, щоб создать хороші условия. Торгуючим. Хотелось бы обратиться к людям, которые занимаются продажей на стихийных рынках. Хотелось бы их сюда пригласить. Во-первых, здесь и будет и лаборатория, много мест, ну, в принципе, и большой поток людей. Все-таки стихийные рынки не защищенные. Фахівці нагадують, що на сьогодні відповідні служби здійснюють перевірку ринків лише з дозволу кабміну, тож можливі певні затримки в реагуванні на скарги споживачів. Є органи виконавчої влади, які проводять перевірки, але на сьогодні перевірки цими органами проводяться і з розрішення кабінету міністрів України. Тому може бути некоторая задержка по розсмотренню питань, якщо вдруг будуть обращення в эти органи наших потребителей.